Казка про чарівні будинки. Одного разу будівельна компанія Socium Development вирішила побудувати чарівні будинки для всіх мешканців Івано-Франківська. Завдяки магічним силам та старанній праці житлові комплекси росли просто на очах.
А як будівельники знали, що люди захочуть жити в цих будинках?
Вони будували, не зупиняючись, навіть в найтемніші часи, вкладаючи в кожен будинок всю свою майстерність, щоб люди жили в безпечних та надійних домівках.
Дідусю, а який житловий комплекс найбільший?
Найбільший – це житловий комплекс «Козацький». Там вже ростуть будинки четвертої черги, особливе місце для щасливого життя.
А будуть ще нові будинки?
Звичайно, будуть. Це житловий комплекс «Сенат» та новий малоповерховий Ж К Івано-Франківська містечко Південне. Але це вже зовсім інша казка. Діткам вже час спадки, а мені створювати нову казку.
Дідусю, тоді виходить, що ця казка про тебе? Це ж ти майстер-будівельник.